До нас завітав вже наш гість Блажей Русин. Доброго тобі ранку, Блажей.
Добрий ранок.
Ну, я про тебе знаю зі сторони, скоріше, як товариш, і як я тебе бачив в місті, але про твою діяльність, напевно, тебе більше розповів, тому що, ну, я знаю, що ти займаєшся мистецтвом, що ти займаєшся цим як спікер, організовуєш, говориш про сучасне мистецтво і намагаєшся підняти його в Ужгороді, Закарпатті. Не сказав би я, що з колін, але є певна співпраця. І завжди мені цікаво, що ти ж, ну, поляк за національності, за паспортом, і переїхав жити в Закарпаття, в Ужгород. Люди навпаки мігрують в Європу, а ти приїхав до нас.
Щойно про це подумала, так.
Да.
Чому?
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 <laughs>
В мене вже давно було бажання пожити в Україні. А 1,5 року тому склалось так, що реально це можна було зробити. І зі всіх міст України, які я там мав контакти і знав до того моменту, на Ужгород мені здавався, що це може бути саме цікаве місто. Ну і не Львів однозначно, не Луцьк, не Франик, не Київ, не Одеса, а саме Ужгород.
Не Львів ти обрав.
І що, після 1,5 року, як вже тут живу, це виявляється, що це був правильний вибір.
Ти вже й говориш як закарпатці, так тако.
Стараюсь. <laughs>
<laughs> Так.
Чому вирішили долучитися до платформи Номен? І взагалі так стисло, такий тізер невеличкий, про що буде лекція?
Про платформу Номен я чув раніше. На жаль, мені не виходило потрапити до них на лекції, але я дуже хотів і планував. Я десь там слідкував за тим, чим він займається, тому що, ну, в мене є частина моєї праці, це якась спікерська діяльність, де даю лекції, проводжу дискусії, буваю модератором. І останнім часом нав'язався якийсь зв'язок між нами і запропонували, щоб зустрінутись, подивитись, як це виглядає, і може було би це цікаво двом боком, щоб це зорганізувати. І так ми домовились поки що на цю першу лекцію, яка відбудеться в суботу в 2 часа, Совінне гніздо.
Угу.
Так що запрошую всіх.
А яка тема лекції буде?
Тема лекції буде від пейзажу по графіті, польсько-українське, українсько-польське мистецтво. Тобто буду говорити про речі, які багато хто у Польщі знає, але не багато хто в Україні знає. Тому що виявляється, що це також відповідь на це перше питання, що я тут забув, чому я тут приїхав. Виявляється, що якщо би подивитись в контексті історії, там від 19 століття, на польських малярів, тоді виявляється, що це суперприродньо для польського маляра працювати і жити в Україні.
Ага, навіть так. Ось як все закручено. А чому? Тому що,
Тому що є багато прикладів, і це приклади польської класики живопису. І у Польщі якби багато хто про це знає, багато, ну, всі, які мають якусь дотичну до мистецтва, знають ці картини. Ну, це класика, на яку рос народ там поколіннями.
А вони написані в Україні?
Ось так.
Серйозно? Ну тоді це була частина України, була тоді частиною Польщі, здається. Це.
З одного боку так, але є приклади людей, які родились на землях корони, тобто це і Польщі, так. А є приклади художників, які родились на землях Речпосполітої, тобто того поширеного комплексу, скажімо так.
Угу.
І вони емігрували в корону, але повертались тут.
Угу.
Даже привозили своїх студентів тут, яких вчили мистецтва.
Угу.
Тобто я би, якби у Польщі називається їх польськими класиками, так? Але я би, скоріш всього, називав це нашою якоюсь спільною цінністю, чим, що об'єднає нашу культуру, і крім тих паспортів і кордонів, про які ти кажеш, спочатку, я думаю, що є в нас багато спільного, і про це стоїть говорити, про це вартує говорити, особливо в часи якісь там війни, дикої політики, всяких там націоналізмів.
Угу.
Я думаю, що тут є важлива роль культури і особливо живопису.
Угу.
ну, Блаже, бач, він несе таку не тільки мистецьку місію, а таку місію об'єднання народів.
Просвітницьку.
Так, це насправді дуже класно. А як поєднати живопис із графіті, таке зовсім різні такі прояви мистецтва?
Чи ви пройдетеся по всіх етапах?
Якраз графіті тут є дуже класним прикладом розвитку цієї співпраці польсько-українського і українсько-польського мистецтва, тому що наскільки це 19 століття це були такі поїздки в одну сторону, тобто художники приїжджали в Україну, працювали тут, проживали деякий час там.
Угу.
Є приклади художників, які тут прожили свої саме кращі роки, саме там 10 років молодості.
Угу.
То потім вони виїжджали і не було, і якби, ну, це було в такий один бік. І в тому плані графіті є чудовим прикладом співпраці, тому що з самого початку графіті є партнерською співпрацею між Польщею і Україною. Хлопці з України їздять в Польщу, поляки приїжджають тут працювати.
Це вони офіційно, чи вони там десь бомблять, як кажуть графітчики?
Є і такі приклади, і такі приклади.
<laughs>
Будемо говорити про різні приклади діяльності. Є і офіційне, інституційне, є і муралі, є і нелегальне графіті, є і графіті з самого початку, як воно з'явилось в Україні, також в зв'язку з Польщею.
Угу.
Так що в тому плані графіті є прикладом якогось розвитку співпраці між художниками і нових можливостей, які дає ну, в якоїсь комунікації між країнами.
Угу. Ну, от я знаю, що останнім часом ужгородські графітчики і художники досить часто виїжджають за кордон і працюють там, ну, в першу чергу в Словаччині. Я знаю про співпрацю із Табачкою, з культурним центром, який потужним там існує і є.
Угу.
От, можливо, і ти щось про це знаєш.
Ну, тут якби наступний аргумент за те, що варто говорити про графіті. І зараз є програма резиденційної співпраці між Ужгородом та Кошицями, резиденцією Каїр. І на 5 художників, які поїхали з боку Ужгорода, 4 з них малює стіни.
В Кошиці.
В Кошице.
Тобто, а де вони?
Тобто 80% художників, які з Ужгорода поїхали в Кошице, це люди, які мають дотичне прямо до графіті. І якщо ми говоримо про сучасне мистецтво, взагалі про мистецтво, ну нема більш популярного виду мистецтва на сьогоднішній день, чим графіті.
Угу.
Нас можуть вчити в школі про Єгипет, про Моналізу, про Монета, але ми виходимо на вулицю і ми не бачимо пірамід, да Вінчі чи пейзажів. Ну, ми бачимо то, що бачимо.
Угу. Реалії. <laughs>
Мистецтво графіті, воно має в основі своїй щось таке урбаністичне, так більше.
Бунтарське.
А на якому рівні графіті знаходиться от зараз в нас, в Ужгороді, в нашому і взагалі в Україні?
До нас приїжджають малювати графіті?
Воно виходить на якийсь вищий рівень, чи поки залишається?
Якщо говоримо про сцену українську, об'єктивно можна сказати, що це сама оригінальна сцена в Європі. Мало про це говориться тут, але якщо би поїхати десь там, не знаю, в Португалію, в Фінляндію, навіть в Італію, як я їздив по тих країнах і малював, мене мої колеги завжди питали: а ти там їздиш в цю Україну, чувак, а знаєш того, того і того, того і того? Кажу, типа, ну, типа, частково того знаю, з тим я малював, то все. Люди цікавились. Я пам'ятаю, що в 10-му році ми робили перший такий міжнародний проєкт в Білостоці, в моєму рідному місті, де був гість з Берліна, Base 23, така легенда, скажімо. І приїхав мій колега з Луцька, Діма Микитенко. І пам'ятаю, що на цей момент вже Бейс, такий вже старший художник, він казав, що якщо їхати десь, щоб бачити нові тренди в графіті і розвиватись, це треба їхати в Україну. Це був 10-й рік.
Серйозно?
Так, це був
Ось так, щоб ви
Ми чекаємо
10-й рік.
всі знали.
Бенксі десь у нас тут, можливо, <laughs> щось.
Це
16-поверхівка є, вільно, будь ласка. Закарпаття теж можна, готель.
Якщо говоримо про різноманітність стилів, якщо говоримо про кількість людей, які вийшли з графіті і займаються сучасним мистецтвом, однозначно Україна є в топі Європи.
Угу.
Тобто я тут не випадково, І це також був один з великих аргументів за те, щоб тут переїхати, тому що співпрацюю з українськими художниками вже років 8-7 однозначно.
Ага. Угу. Ну, а де у нас є європейський слід в Ужгороді? Хтось приїжджає до нас малювати, тому що, ну, от ми почули про ужгородців, які виїжджають як резиденти в інші країни, в європейські країни. А у нас є результати? Чи у нас буде написано лише «Альона, я тя люблю»?
Є.
Це максимум, що може бути у нас.
Ну, це непогано. Це щиро. Якщо це щиро, це непогано.
Це потім так років через 200 такі проходять, ну, от розумієте, Ужгородська школа, Альон і Вась, і Петь, ось вона. І всі такі, як гарно, який стиль, це <laughs> від чистого серця.
Це вже Нам був фестиваль «Аларм» в жовтні, по-моєму.
Угу. Здається, подію.
Та, на Подюні, тобто він якби захоплив західноукраїнську сцену. Були теж представники Одеси, київські, і приїхали наші знайомі словаки. Був один британець, ну і я як скромний представник Польщі. Тобто можна сказати, що на останній осені відбувся міжнародний фестиваль графіті. І це дуже важливо, тому що «Аларм» – це якби серія фестивалів Західної України, там Луцьк, Львів, Франик, Ужгород.
Угу.
А самий такий міжнародний, самий такий, ну, мультинаціональний відбувся в нас, в Ужгороді. Тобто є чим погордитись, і думаю, що цей напрямок буде розвиватись, будемо старатись стягувати більш і більш.
Угу. Є багато будівель, у нас є цілий новий район, де можна, мені здається, багато стін.
До чого ти закликаєш тут?
У нас нема. О, є у нас мурал, хоч один?
Думаю, що є і совковий, і сучасний.
Ось Савковий точно, я знаю навіть декілька місць, так.
Совковий є. Ну, вони гарні совкові. Мені подобаються ці кремезні фігури, які там такі.
Звичайно.
Це залишок історії. А от сучасного щось я не бачив.
Сучасного теж не
І, власне, в час того фестивалю була розроблена робота львівськими художниками, яку можна вже з боку Падюна, така абстрактно-ілюстративна, яку можна вже би считати муралом, тому що це вже монументальний живопис, розмір і якби масштаб роботи спокійно відповідає тому поняттю.
Угу. Угу. Ну, ось так.
Яка подальша стратегія роботи? І що буде далі? Ваші плани на майбутнє?
Ну, після ефіру я йду в майстерню, буду працювати.
Ось такі життєві плани <laughs> на найближче майбутнє.
Лекції, виставки в Не в кінці, а в наступному місяці їду в Польщу та Німеччину з виставками, з проєктами. В Ужгороді, надіюсь, що будемо продовжувати співпрацю з Номеном, будемо розробляти нові теми, будемо запрошувати нових художників. Може, перейдемо в формат більш дискусій, чим презентацій, щоб активізувати публіку.
Угу.
І думаю, що не тільки цей інформативний аспект є важливий в таких лекціях, але також момент якогось зацікавлення публіки, і активізації, і діалогу з публікою, не лише інфа в одну сторону. Так що думаю, що десь якийсь такий напрямок будемо працювати.
То є bardzo dobrze.
Дякую. <laughs>
<laughs> Бажаємо вам наснаги у ваших починаннях. Насправді мені дуже приємно чути, що графіті воно далі розвивається, і саме Україн.
І що правоохоронці не б'ють по руках чи б'ють?
Ну, слухай, я таки легально малюю, так що я таких речей не знаю. Я не знаю про такі речі.
Та-да-да-да-да-да-да.
Тудор нагадає нам, хто.
Блажей Русин у нас сьогодні в студії. Людина, яку можете побачити і в Ужгороді. Так знаєте, чим він тепер займається. Що це не просто художник, а ще і освітянин, можна так сказати, який
Так, а якщо хочете почути цікаву лекцію, обов'язково відвідайте у суботу о 2-й годині лекцію від платформи Номен, так, у Совиному гнізді.
у совиному гнізді.
Ми перериваємося всього тільки на декілька хвилин, тому що вже йдемо до нашого столу готувати смачний сніданок.
На сніданок. Шакшука!